Отже, поаплодуйте, хто вперше на підпільному стендапі сьогодні. Ага, так, ви і ви просто прийшли, тому що побачили стендап. А хто прийшов спеціально на Антона Стенюка сьогодні? Так. Як вас звуть, пані? Ні, ніяк?
Вона соромиться.
У мене для вас погана новина. Антон вийде, і ви будете перша, з ким він, кого він буде зайобувати. Уж повірте. Він вже, я не бачу його, але він вже дивиться на вас хижими очима. Тому ви вийдете займаною з цього, комедійно займаною людиною. От. У вас чудові окуляри. Дуже. О, дякую, дякую. Так, а вас як звуть?
Мене?
Да.
Марго.
Марго. Ваші оплески, Марго. Дуже хуйовий жарт в голову зараз прийшов. Як звуть дуже ліниву акторку? Марго нічого не робі. Да, така хуйня. Це не буде завжди. Ось так, Марго, це ваша подруга, да? Вона не хоче назвати своє ім'я. Ви не проти, якщо Марго назве ваше ім'я? Можна? Ні, це не проти. Що? Може, ваше ім'я Альона, тут багато Альон ще. Ви не присвоїте. Олена. А ви саме Альона, тому не хочете назвати. Да? Ви Олена. Серйозно? Я вгадав? Ніхуя собі! З другого разу. Я майже вгадав, я майже потрапив. А ви Олена як Лена, да? Вау, круто. Круто. У мене була колись робота, і там моя колишня начальниця, її теж звали Лена. І вона дивилася на мене так само, як ви зараз на мене дивитеся, коли я звільнявся. Ось, потім вона раділа, коли я звільнився. Да. Ви працюєте разом, да?
Ні.
Ні, просто дружите.
Ми колись працювали разом, познайомились, коли на барі працювали.
На Балі працювали?
На барі, за баром.
За баром. Вау. Ага. А чим ви займалися за баром?
Барменки були.
Барменки.
Бартендерки. Це такий бар був, я не знаю, хтось тут, якщо є віку, типа, 90-го року.
Бартендерки. Бар у Лени.
Ні, бар «Гидкий койот» називався.
Ну. Гидкий койот. Поаплодуйте, хто знає такий бар. Вау. В чому, як вам бар «Гидкий койот»? Супер. Він закрився? Хулі він закрився тоді, якщо супер? Чому він закрився?
Його власники були росіяни. Ну, я працювала там.
Ахуєнний, да? Ахуєнний бар! Отак от. Ось ми вас і викрили. <laughs> Був.
Так, а чому така назва? «Гидкий койот»?
Ну, це як у фільмі, є такий фільм, там
Це франшиза.
Так.
дівчата в відвертому одязі, в топіках, в шортах танцюють на барній стійці і...
Вау. А що за фільм?
Ні, вони у фільмі пояснюють.
Гидкий койот.
Подивись фільм.
А, прям так і називається.
Вони у фільмі пояснюють, чому
Подивись, ви прям вже ось так фамільярничаєте, Лена, ніхуя собі. Я думав, ну, тут Марго, подивіться, а ви, значить, одразу, слышиш, мальчик, подивись і принеси мені піци. Чи ви не любите піцу?
Піца є.
Піца є. Так, да, такий фільм, вибачте, я перебив вас.
Це кінець.
Це кінець фільму. Все.
Це фільм, це такий фільм.
Дівчата танцюють на барній стійці, все, кінець фільму.
Так, і в житті таке було так само. Ну, типу, як у фільмі, що дівчата танцюють на барі, багато алкоголю.
Це ви зараз філософствуєте, чи ви про бар «Гидкий койот» розказуєте? В житті так само. Дівчата танцюють, <laughs> а горілка ллється. Да?
шампанське.
Шампанське, там було шампанське. Ага, а ви зараз теж працюєте бартендерками?
Ні, зараз вже ні.
А зараз що робите?
Вона стюардеса, я працюю у війську СММницею.
Вау, круто, круто. Ваші оплески. Так, а ви стюардесою де <laughs> працюєте зараз?
Я звільнилася, я більше ніде не працюю.
Ну, от, в принципі, ви давно звільнилися?
Живу на Батьківщині.
В 22-му році, да, звільнилися?
Ні, я не на українську авіакомпанію працювала.
Я сподіваюся, не на помилки з гидким койотом не повторювала, да? То там, ну, так, а на яку компанію? На
Як це? Middle East.
Middle East.
Ні, це зона, я назву не скажу.
Ага. Так, назву компанії не можна говорити, да? Це як військові компанії, ніхуя не можна казати. Ага, чудово. А чому ви вирішили звільнитися?
9 років пропрацювала,
Вау, ваші оплески Олені. Уявіть, як у Олени буде, які, коротше, флешбеки, якщо їй зараз <laughs> принесуть їжу в такому судочку і запакованому плівкою. Типу, на вибір, кошерне чи не кошерне. Так.
Я в бізнесі працювала, у мене cutlery були, нормальна їжа на silverware, ну.
А, в Катарі нормальна їжа.
Cutlery – це столові прибори. Можеш сказати когось іншого, з ким
А, стривайте, я думав, Катар Airlines, да? Чи ні?
В бізнесі, ну, типа, ти вже не з пластику їси, в тебе нормальна скляна тарілочка з вилкою, ложкою, не з пластику.
А, тобто ти помираєш з тарілочкою нормально, якщо авіакатастрофа.
Да.
Да, <clears throat> У мене єдина асоціація про бізнес-клас. Ми колись з друзями заходили в літак, і мій друг побачив всіх, хто в бізнес-класі сидить, і такий: та що ви, блядь, сидите тут вийобуєтесь, ви перші нахуй умрете, якщо що. Типу, да.
Всі
Всі помруть. А ви залишитесь, тому що ви там вже не працюєте. А на Middle East всі. Так, Лена, у мене для вас жарт. Ви вирішили побути бидло-пасажиром, да? У вас... <laughs> Так, добре. Як мастурбує поблажлива вчителька? Спочатку олівцем. Ваші оплески Олені. Все. Так, ну що ж, давайте ще з кимось поспілкуємося і будемо кликати на цю сцену першу людину, яка буде виступати, першу комікесу. Так, хто хоче? Може, є люди, які хочуть поспілкуватися. Так, хто ще не, ну, хто не знає, хто такий Антон Стенюк, поаплодуйте. Хто просто прийшов сюди? Ви не знаєте. Знаєте, що таке гидкий койот? Не знаєте? Так. Як ви взагалі, які у вас очікування від Антона? Антон, це я просто напрацьовую, щоб красиво, побачив, що красивий.
Красивий мужчина, да.
Ага, ну.
На щось подивитися.
Сьогодні не будете їбатись, да? Ну, добре. Так.
Ми ж очами жінки любимо.
Ви любите очами, побачили красивого чоловіка і вирішили прийти.
Ні, не вирішила, вона мене, це мій помічник, вона мене.
Ваш помічник. Вау, нічого собі. Ваш помічник це як ваша рабиня, чи ви працюєте?
Я адвокат, а вона мій помічник.
Ага, помічник адвоката. Як вас звуть? Ні, а, чи ви її ім'я називаєте? Я просто не розумію. Добре, добре. Так. Анна, як часто ви ходите на стендап?
Вона часто ходила, мабуть.
Ні, Анна, я вас питаю. Я з вами розмовляю. Я з рабами не розмовляю. Ми вільний народ. Анна, я до вас звертаюся. Ви побачили красивого мужчину.
Я ще не бачила, я ж не знаю.
Дякую за комплімент, Анна. Так, ваші оплески цій пані.